Всім привіт! Сьогодні я буду знову відкривати кейси з автомобілями на найкращому українському сервері в GTA 5 quant rp. На моєму аккаунті зараз 10 тисяч коїнів. Щоб отримати таку кількість через донат, потрібно витратити на це 10 тисяч гривень. Сума, як бачите, не маленька, тож думаю, буде цікаво. Перед початком хочу порекомендувати тобі ввести у телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть 50 тисяч ігрової валюти, плюс один ігровий рівень, а також платіну віпку на цілих 7 днів. А переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані. Напишіть мені, будь ласка, в Discord, щоб забрати свої призи. Ну і оголошую новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Для участі потрібно залишити лайк під цим відосом, написати комент і обов'язково бути підписаним на цей канал. Добре, поїхали. Стартуємо 10 тисяч коїнів. Так, де це є, де це є. З чого би то почати, я думаю, га? Пегасі чи цей преміум?
Пегасі або преміум трейк, щось виб'єш, буде топово.
Чи Беху, може, Беха мені вже раз випала. Тоді що? Почнемо з преміум по 400. Погнали, давно не було у нас кейсів. Сьогодні повернення легендарної рубрики на канал. Ой. І вже починається.
Буде.
Не факт, але будемо надіятися.
Мусить.
Ага. Тим часом 1000 коїнів вже пішли плакати. Я думаю, що я тут добиваю до 8 тисяч і тікаю звідси геть. Бо щось нічим добрим тут не пахне. Продати.
Абсолютно.
Угу. О, норм. А, ні.
Ну, блін.
Ну таке.
Це от.
Ні туди, ні сюди. Чуть-чуть би туди вправо його потягнув. Ну, подивись.
Блядь, посередині, як завжди.
Ага.
Дай кума, дай кума, хліба тобі шкода, а я не
<laughs>
Дівчик співай.
було города. Ну!
Та на вдачу.
Ай.
А, ні-ні-ні.
Ти що, це ще один раз.
Давай ще раз. Бий посуду, бий посуду, я плачу.
І зараз паде щось. Вертаю.
Ну, давай.
Ну.
Плати, плати. <laughs>
Ну, тут. Блін.
Добре. Далі назад. Ну, давай, да.
По спадаючому.
По списку, типу, тако по черзі, да?
Мгм.
Ну, давай пробуємо.
Може, то ще ці покрутити скіни трошки? Скіни давно не крутив дуже.
Можна.
Ану. Дай щось нам. Жовтого. Дивися, як воно там крутить.
Диви, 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 диви.
Ну це жесть. Жесть.
Це таки кидає, щоб обідно не було.
Угу. Воно звертає.
Ну, давай, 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 давай. Знов та сама.
Ну.
Ну, це 100 плюс. Коли ви кожен раз так падало.
А можна і до ранку тоді крутити.
Ну.
Ти подивись.
Дивися, дивися, що робить.
Диви, диви, блядь.
Ні, ну це прям дуже жорстко.
Ай, я. Та це вообще.
А ну. Після такого вже не, ну, вже не віриться.
Це капець.
Пегасі. Давай, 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 давай. Тут щось багато всякого червоного.
О.
Ну,
Дальше
Ну чо?
файно.
400.
А чо хоча б не сюди? Ну це я не можу поняти.
Угу.
А ну. Цікаво, чи в літньому Battle Pass будуть якісь ваучери.
Як у мене.
Як у зимовому.
Я думаю, що так.
Буде прикольно, їх теж покрутим. Ой-ой-ой. Блін, нічого не тут.
А що, в цьому не було ваучерів?
Я в весняному не був.
Ні, в цьому не було весняно.
Тут були диски.
Ну це капець.
Угу.
Ну дивись. Ой, це жорстко.
Ну, щось вообще він. Та ти
Ну.
Ну подивись.
що?
Ні, нічого, ми зараз до 6 тисяч тут і підемо кейси покрутимо. Ой, кажу кейси. Ці скіни, скіни.
Ну, ну.
Кейси зі скінами, от. Давай, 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 давай.
Ай, дивись, з чотирьох почти нічого не дало. Ну, вообще такого.
Ай-яй.
Штуки навіть не дало ще. Вообще.
Та що ще буде, я ну, не вірю, що таки так. Ну, я казав.
Ну, та.
О.
Ну, сука.
Я дві.
Ну, нормально, півтора.
Полтори. Ну.
Непогано, непогано.
Добре, крутим ще до 6.
Та, <laughs> на шести лишаємося тут. 6 це планка.
Ну,
Ще раз.
О!
о, диви, о.
Диви, ще раз.
Камбек, камбек пішов.
Щось теж підійде.
А це 1000.
Це дуже добре.
Ну, диви.
Ще раз дай.
Не так.
Я вже руки склав.
Так не буває, мені здається. Принаймні у мене. А ну, давай, давай, давай.
Ну.
Ну.
О, нормально. Ну, нехай буде, нехай буде.
400.
Добре, що перескочило хоч з білого того.
Давай ще нам.
Ну, диви.
Але ПП капець.
Дивись.
10, 10, 9.
Ой. Щось вернуло, вертало, вертало нас, я так поняв, що рішило на цьому зупинитися, да? Ну, планка та сама, 6 тисяч, якщо що. А ну. Ну, подивись.
Бляха-муха. Скільки перелетіло.
Ага. Ну це саме обідніше, коли отак, ну, не знаю. А якщо ще тут, і тут, і тут, і тут жовте, то це взагалі ужас. От подивися.
Ну.
Ну, най буде так. Але це не то, що потрібно.
То плюс.
Ти подивись.
Дай, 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 дай.
Ну блін.
Да уж. Продати. Ну, в принципі, у нас ще хороший баланс, ну,
Ну зупинись.
О!
нормально.
О, полтори. Ні, да, полтори.
Півтора.
Така сама, як тоді. Ну, давайте зараз ще раз.
Угу.
Так як той раз, да? Буде, не буде?
Дай, дай, дай.
Не буде.
Ну, блін. Блін, я думав, що. Ай. Я вже думав геть.
<laughs> Да-да. Чого не зробиш з цим? Ну дивися, скільки тут всякого крутиться.
Ну.
Ну, от як я тільки що й казав, що це саме найобідніше, коли ось так падає.
І на білому.
І на тобі, ну. Давай швидкою анімкою. О!
О.
Зловив.
Диви, сразу.
Ще раз. Ну, так можна зараз весь баланс проквацати. О, <laughs> нормально.
Через одну.
Добре.
Дивися в натурі.
Таке можна грати ще.
І за педаль оп.
Далі їдемо. Та й що це таке? Все. <laughs> Це швидка анімка. Ну давай вже. Ще 1000. Поміняємо поріг, так сказати.
Ну то дай щось, ну що ти?
Не, все. А давай сюди трошки. Продати.
Це швидка у тебе стоїть.
<laughs> Я бачу.
Так.
Ну тут щось можна вибити.
Але я тут не хочу довго сидіти.
Скільки тут саме дорожче може випити? За коїни, типу, продати?
Тисяча.
Або якщо, ну, типу, у вірти переводити, то там можна нормально нафармити офіпуський. Майже. А ну. До 3000 тут.
Якусь балансу.
Угу. Цей непоганий, до речі. Заберу. По-моєму, в мене його нема, типу. Ага. Далі, далі, далі. Ні, це треба.
Так.
Тако, швидким, потім ще раз. І ще раз. І тікати звідси. Я думаю, може беху покрутити, чи що?
То можна пробувати.
А, тут далі швидкий. У нас лишається 2700.
Дай, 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 дай. Дивися.
Ой-ой-ой.
Ну йой-йой-йой, що ж?
А, блядь, скільки прокрутило, ну.
Угу, і нічого не дало. А ну. Давай, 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 ну чого тут не зупинитися? Дивися, і далі воно так. <laughs> Так поклало. А ну.
Дай.
Ні.
Це пі. Пі-пі-пі.
Повний.
Червоненько, думаю, буде, але.
Ну, дивися, дивися, дивися.
Ой-ой.
Але це ти що, диви, ми між цими. Ай.
Ще й дві однакові.
Ой, блін.
Ну, дивися, тут багато всякого. Давай щось, давай, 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 давай.
Пролетіла, блін. Ну тут ще тут тянули б.
Ні, щось нічого цього нема.
Але диви, що робить.
Давайте, знаєте, як зробимо. А ні, чекай. Раз. О, нормально. Два.
Ну, нормально.
Три.
О, ні.
<laughs> Не дуже.
А далі щось червоне.
Я думаю, цей. 1000 тут, 1000 в Мерседес, та й все. Швидкою анімкою доклацаємо. О, нормально, ні.
О, то краще.
Неправильно думаю. А може й правильно. <laughs> Давайте вже швидкою анімкою доб'ємо.
Ой-ой-ой.
Ой.
Там було жорстко. Так. Так. Ну що ж воно?
Одні біляки.
Ага. Ну давай ще раз. Ну ще раз. Ясно, <laughs> короче. Давай Мерса.
Жесть.
Продати. Все, останні удари. 150. Передостанній удар. І останній. Все. І якось так.
І все.
Якесь таке.
Да.
Дякую, що подивились відео. Всім до побачення.
Та, <laughs> всім пока. Якийсь такий відосик вийшов, якийсь такий прокрут. Надіємося, що в наступний раз він буде трошки кращий. Ну ось вийшов такий відос. Якщо він тобі сподобався, то не забудь, будь ласка, підтримати його своїм лайком.